Субсидіарний захист або подача на притулок. Я розробила для вас ChatGPT, в якому загрузила документи, правила, новий закон 24-го року, який допоможе вам написати історію, зорієнтуватися, які кроки треба для подачі на притулок, а також що робити після того, як ви вже отримали позитив. Він навчений на різноманітних документах від OFPRA, які допоможуть вам краще зорієнтуватися. Можна йому задавати різні питання стосовно статусу, можна інструкції запитувати. Він доступний також із безкоштовного аккаунту. У вас тільки буде обмеження на декілька годин, там кількість повідомлень в день. Давайте подивимося, зайшла з свого іншого аккаунту, це безкоштовний аккаунт, я йому задала вопрос, які кроки отримання притулку. Ось він розказує, що спочатку треба звернутися в СПАДА, потім вас туди зареєструють, сюди, як це все загально відбувається. Потім, які мої кроки після отримання позитиву, він розказує, в залежності від того, який ви отримали там на 10 чи на 4 роки, що можна перейти на сайт, там оформити собі тітр. Він також знає, що allocation de demande d'asile дають лише поки ви не отримали позитив. Після позитиву ви вже подаєтеся на RSA, які у вас є права, як там буде все, ви не можете повертатись до країни походження, він це також уточнює. Дай мені інструкцію реєстрації на сайті АНФ та запиту тітру, якщо я маю позитивне рішення субсидіарного захисту, раніше в мене був тимчасовий. Ось він каже, зайдіть на сайт такий-то, нажміть то-то, то-то, і видає вам, які документи треба, є фотокод, наприклад. Цього не пише чат, який загальний. Да? Тобто цей чат, він знає такі нюанси, тому що він навчений на документах, я ще раз повторюю. І також я запитую, чи можу я працювати, маючи лише attestation de prolongation. Він пише, так, ви можете працювати. І ось мене, наприклад, в коментарях задали питання, чи може дитина податись на притулок 13 років сам без батьків. Чат відповідає, да, він може податися, як неповнолітній, без супроводу. Я кажу, а якщо є батьки у Франції, але вони не подаються? Так, теж можливо. От подача заяви дитиною, тра-та-та-та-та-та. Чи можу я з attestation de prolongation подорожувати в які країни? Пише, що не можна. Я йому пишу, а в мене в attestation написано, цей документ дозволяє подорожувати на території Шенгену. Що це означає? Окей, він пояснює, що да, дійсно, ви нібито можете, але потрібно мати з собою дійсний паспорт, він уточнює. Це важливий момент, бо часто паспорт можуть забрати. Я його питаю, чи заберуть в мене оригінал паспорту? Він каже, що ні, взагалі-то не мають. Я кажу, а є випадки, я знаю, що забирають паспорт. Чому так? Він пояснює, що таке може бути. Забирають оригінал для перевірки вашої там особистості, для уточнення, ще до чогось ви можете питати їх, коли вони вам повернуть. Зараз я його запитаю допомогти мені скласти історію і які взагалі мають бути правила. До речі, ви також можете його питати, чи які регіони України є особливо небезпечними, що вам потрібно написати для вашої ситуації більш детально. Ось бачите, він Розказує особисті дані, конкретні причини, обставини конфлікту, особиста небезпека, все, все, все. Ви можете його запитати, які правила є для того чи іншого захисту, да, для міжнародного чи субсидіарного, які документи, шменти. Ви можете його допоможи мені написати цю історію, і ви разом з ним разом пишете історію. Він буде вас редагувати і робити так, щоб вона була найбільш адаптована під цей статус. Якщо ви хочете придбати доступ до цього чату, будь ласка, перейдіть ви посилання в шапці профілю. Там є посилання, ви можете його перейти, платити символічні 5 євро, і вас одразу перекинуть на сторінку на моєму сайті, де є посилання на цей чат. Ви до нього отримаєте доступ одразу після оплати. Якщо у вас щось не вийшло, ви оплатили, ви можете мені написати, і я вам його продублюю. Посилання в шапці профіля 5 євро. До зустрічі!